Доброго мирного дня вам. Сьогодні в нас повинна бути загадкова на Балтиці. Загадкова є. Добре дають просто так одну штуку. Це вже спрощує багато.
The moon hangs low like a whispered prayer.
Ліцензія півтори ка жема
Shadows dance where love used to care.
коштує.
A faded tune in the midnight's glow.
Не знаю, вигідно міняти так золото.
Echoes of you in the winds that blow.
Почав так робити.
Lost in the echoes of
Якось непевно, незрозуміло, вигідно, невигідно.
melody against my will.
Але так як монети нема куди дівати, то
Can't compare to the spark we had that's no longer
дають вудку
Your touch was silk, now it's
спробувати покрутити.
your voice, ghost in the
З'явилася в нас вже загадково в дереві ще до цієї події.
I chase
Її вже занесли в дерево,
of time,
але прокачати не давали її.
but all I find is this heart.
Якась риба прилипала. Жетонів трішки дають на цю локацію, то можна прокачати.
Hope's a candle in the darkened room, flickering soft, but it can't
Не розумію. У мене вже було.
every flame fights the cold.
Ну так. Гадав вже, човен з'явився, ні човен не з'явився.
Love's just a shadow
Космічні рекорди, як завжди. В додаткове завдання. Ще одне додаткове завдання.
Might shine, but they can't compare to the spark we had.
тридцять. Для відкриття загадки потрібно. І там, мабуть, також сорок, п'ятдесят, сто потрібно для
To the threads of life.
додаткового. Знову висяк. Треба ж мені було сюди зайти, а?
In the endless